Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт салату з буряка і сиру. Для цього салату підійде сир типу фети або будь-який молочний сир. Потрібно також буде лимон, зелень петрушки кропу, олія і, власне, відварений або спечений буряк. І також грецькі горіхи. Горіхи потрібно підсушити на пательні і подрібнити. Відварений або спечений буряк натерти на тертці. До буряка додати подрібнені горіхи. Зелень петрушки дуже дрібно порізати. За бажанням можна додати ще зелень кропу, петрушки, кінзи і базиліку. Фету порізати на маленькі шматочки і додати до салату. Всі інгредієнти змішати. За бажанням можна додати часник. Також додати трошки соку лимону. За смаком посолити, поперчити. Змастити все олією. Всім смачного! Шануймося, тримаймося!